Моя Україно, шляхи неозорі, ліси і луги, степи і моря, хлібом і сіллю й теплом українським вітає гостей всіх хмельницька земля.
Ви чуєте маршу акорди веселі, знайомі давно уже усім.
І з ним крокує в будинки й оселі життя в розмаїтій красі.
Здравствуйте, друзі!
Вітаємо усіх вас! Бажаємо щастя, достатку і здоров'я на довгі роки. Сьогодні у нас відбудеться огляд художньої самодіяльності колективів нашого училища. До нас завітало поважне журі. Знайомтеся, Вітязь Олена Сергіївна, заступник директора з навчально-виховної роботи Хмельницького державного центру естетичного виховання учнівської молоді.
Хомяк Олександр Володимирович, методист Хмельницького державного центру естетичного виховання учнівської молоді. Я маю право жити на землі, творити, дихати, навчатись, примножувати багатства всі її, своєю країною пишатись.
Я маю право на веселку й на весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну і на лани із стиглим житом.
На золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків безмежну і без краю.
Вас вітає Волчинський Максим, учень групи номер чотири з піснею «Сопілка».
Щоночі місяць молодий, вдягнувши зірок вишиванку, по срібній стежці по воді, йде до русалок на гулянку, по срібній стежці по воді, йде до русалок на гулянку. Зроби собілку Із верби, заграй розвесели стожари, в танок русалок поведи, і місяця візьми до пари, зроби сопілку із верби, заграй розвесели стожари, в танок русалок поведи, і місяця візьми до пари. Щоночі місяць молодий, вдягнувши зірок вишиванку, по срібній стежці по воді, йде до русалок на гулянку, по срібній стежці по воді, йде до русалок на гулянку. Зроби сопілку із верби, заграй розвесели стожари, танок русалок поведи, і місяця візьми до пари.
Людина найбільше любить той край, де народилась і живе. Кожен пишається своєю рідною землею, завжди хоче сказати про неї найкраще. Ми українці, гордо скажу вголос, ми з України, серце промовля, ми з країни, де так щедро родить колос, і синь небес душу ожива.
Краю мій коханий, щире твоє слово, небо твоє ніжно-голубе, рідна Україно, земле колискова, обіймаю піснею тебе, краю мій зелений, золото вербове. Стежко моя, роси голубі, мати Україна, сонце чорноброве, уклоняюсь піснею тобі.
У моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє, палала, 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 у моєму небі зірка падала, падала,
Плакала, та й казали люди гірко. Думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Я кажу, ти люби мене, перше як востаннє.
Всією душею, всім своїм серденьком люблю тебе, рідний краю, земленька рідненька. І вас люблю, гори, ліси та гайочки, і вас, ріки повноводні, маленькі струмочки, бо в тих річках та струмочках, в чистій тій водиці, бачу тебе, рідний краю, дорога землице.
Я згоден з тобою, немає в світі кращої землі, ніж наша Україна. Ми любимо її родючу землю, води Чорного моря, зелені верховини Карпат, розлогі ниви, тихі озера, бистрі річки, темні діброви, а ще наших вродливих дівчат. Саме для них наша наступна композиція.
Отож, зустрічайте Волочинського Максима з піснею «Гуцулка Ксенія».
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній впізнав, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, і палкі слова кохання тихо Ксені промовляв, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Дві речі між людьми найбільшого вартують – життя і кохання, тіло і душа. Без духа тіло прах, його вітри роздують, знаку не стане, зросте трава.
Так без кохання і життя тьмяніє, як лист осінній піде в небуття. Щасливий той, хто зрозуміть зуміє, що любов – продовження життя.
Для вас, дорогі друзі, про кохання через танець розкажуть учень групи номер дванадцять Гоба Миколай та учениця групи номер сім Іконова Ольга. Вальс.
Повернувся бравий хлопець з армії додому та й розказує про службу дідові старому. Не страшний ніхто нам, діду, маємо ракети, ті, що ціль накрити можуть на краю планети. Видають нам, коли треба, карту, на котрій видно води океанські, тобто акваторії. Ми наводимо ракети в ті місця заочно. Запускаємо і влучаємо ідеально точно. Дід радіє, як дитина, козацькому роду. Як казали наші предки, нема переводу. Можу, синку, розказати, тільки по секрету. Колись були й запорожці, змайстрували ракету. Як за море повтікали турки, супостати, козаки їх із гармати не могли дістати. То взялися за сокири, довго гріли чуба і ракету змайстрували із товстого дуба. Затаскали в ту ракету пороху сім бочок, та й направивши за море, бухнули разочок. Уявляєш, скільки лиха туркам наробили, якщо тільки на сім боців десятьох убили.
Пісні, як і люди, сміються і плачуть. Пісні, як і люди, родяться й мруть. Одні на коні козацькому скачуть, волами з чумацького сіллю бредуть.
А інші, зумівши на світ народитись, метеликом кволим з'явитись на день, встигають у власному крику втопитись, куди їм у небо до справжніх пісень.
Українська пісне, радосте шовкова, ти такою будеш через сотні літ. Українську пісню слухає людина, щоб пам'ятати свій козацький рід.
Зустрічайте колектив ансамблю народної пісні Д Н З В П У номер одинадцять міста Хмельницького «Віночок обрядових народних пісень».
Чому калина йдуть поле, чому не рояться? Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться? Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться? Бо свекрухи Руки не хочуть робити, тільки ходять по сусідах невісток судити, тільки ходять по сусідах невісток судити. Ой дай, ой дай мені, Боже, свекрушеньку мати, то би я її навчила в решеті гуляти, то би я її навчила в решеті гуляти. Чому бджоли не йдуть в поле, чому не рояться, тому дівки не йдуть заміж, що свекру бояться, тому дівки не йдуть заміж, що свекру бояться. Танець – це мова тіла, мова душі. Значно влучніше хтось сказав, що танець – це вірш, кожен рух якого є словом. А що є прекрасніше народного танцю?
Зустрічайте танцювальний колектив училища з хореографічною композицією.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, тож за вікном моїм начебто сник. Не від хмаринки, не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у вісні, голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелен сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна, для мене Україно, ти пісня і весна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут моя мама і тато,
Тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там за небо краєм країни наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина білий край вікна, як мати Україну, для мене ти вона. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, тіш мене знову. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене.
Хтось із великих людей сказав: усе минає, а слово залишається. Зникають безвісті держави, володарі, раби, на порох розсипаються величні будинки, умирають дерева, пересихають ріки, все стає тлінном і прахом, а слово залишається. Залишається і несе крізь віки укладений в ньому зміст і голос людської душі.
А зараз вірш про Україну читає Сабурова Ірина.
Світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слов, як молитву.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу, плету весняні квіти до вінка, Іду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що зірка, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом я і ти, є українцями по крові. Піду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що зірка, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом я і ти, є українцями по крові.
Оператором, кваліфікованим бухгалтером, освіченим водієм та вмілим токарем.
Але не зовсім обов'язково бути занудою, що нічого не бачить, крім бухгалтерської звітності та ремонту свого автомобіля.
Знатися на музиці, на живописі, поезії для наших учнів так само, само природно. Гадаю, ви в цьому переконалися.
Для вас пісня «Це моя земля» співає Іконова Ольга, танцює ансамбль «Іскра».
Виростала я на Україні, виростала де грона калини, що весни вікно розквітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала, це моя Земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця, нас найкращі на світі дівчата, люди щирі, душею багаті, приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.